Вітаю вас на каналі. Що ж, друзі, у нас відео поки що на каналі не виходять з підживленням, так як в нас постійно йдуть дощі, як бачите, і немає можливості, щоб заїхати десь трактором і підживлювати нашу малину, а також обробляти від шкідника. Тому, як тільки розпогодиться, а це десь днів через два дивлюся, що передає, що вже буде погода, не буде в нас дощиків, і ми зможемо спокійно працювати на наших плантаціях малини. А сьогодні поговоримо про гербіцид пендіган. Як ви бачили в попередніх відео, ми ним користувалися, скропили всю нашу малину ним, кропили як і по голій землі, тобто ось цей участок і кілька інших, а також кропили ось тут далі малину ми там кропили, то там вже якби був бурян. Але суть в тому, що ми покропили і через 4 дня почалися дощі, і вже буквально десь орієнтовно вже десь недільки 3 йдуть дощі, тому по зеленому пендіган не спрацював. Можливо, десь чуть-чуть частково спрацював. А от по чорній землі ми кропили, він спрацював дуже і дуже навіть непогано. Зараз я вам покажу результат. Я думаю, вам буде видно. Ось рядочок малини йде. І видно, що по боках вон є зелені буряни. Ось буряни і з цієї сторони. Тут, де йде рядочок, бурянів немає, значить він спрацював. Ось тут, дивіться, рядочок не половся. Він просто покропився. Видно, да? Ось тут більші буряни, далі чуть менші, знов видно. Тобто пендіган спрацював нормально. Ось, але із-за того, що йдуть дощі, вже видно, що все одно вже буряни починають пролазити. Що ж, але дощі все ж таки в нас йдуть. Кожного дня дощ, не перестаючи. І як бачите, пендіган все одно трошки ще працює. От пролізли буряни, і вони вже зразу починають сохнути. І ось бачите теж. Ось гарно видно. Ось цей взагалі вже жовтий. Орієнтовно, я ж кажу, у нас 3 тижні дощі, і він за цих 3 тижні все одно працює. Ось видно, щоб рядки були би такі ж самі зелені, як зараз ось міжряддя. І ось теж показую. Теж видно, що він спрацював. І ось так у нас вже проростає наша малинка.
Ось зараз трошки пройдемося, подивимося по рядочках. Не знаю, чи камера передає, не передає. Ось рядок і по боках зелене. Так, от йду, дуже видно, що буряни іменно в рядках бурянів набагато менше, міжряді більше. Не знаю, чи камера передасть. Я думаю, що буде видно. Зараз підемо, пройдемося, подивимося далі, що в нас робиться. В принципі, результатом я задоволений. Але хотіло б, щоб воно і в зелене трошки забрало. Так як писали, багато хто писав, що забирає перій. Також забирає воно мокрець, але щось я такого прям результат не побачив. Можливо, дощі. Можливо, так щось. Ось, видно, да? Теж, може, десь чуть слабше скропив, але в рядках набагато менше бурянів. Ось так. Вже наша малинка така гарненька вискочила. Тут затишок, вона трошки швидше пробивається. Так само ось тут видно, що по рядку набагато менше буряни. Ось так. Зараз перескочимо, подивимося, як вона спрацювала на осінній малині, тому що ось в літній малині взагалі вона не спрацювала. Я там робив відео, заходив ось цей третій рядок, там розказував. І дивимося на мокрець. Бачите, він є. Мокрець є, тому він не спрацював. Перійку теж не забрав. Ось. Що ж, друзі, зараз ми вже знаходимося на осінній малині, а саме Джоан Джей. І ось так у нас зараз виглядають наші рядочки. Ось, рядочки дуже класні. І що хочу сказати по поводу гербіцида, то ось там, де була гола земля, от так взяти якось тут приклад, то й бурянів і немає, значить він і тут спрацював. По зеленому ніде не спрацював. Як бачите, ось ніхто малину не сапав, а буряни не ростуть. Оті, які були зелені буряни, ті й залишилися.
По поводу того, як воно присадило малину чи не присадило цей гербіцид пендіган. Дивлюся місцями, де, напевно, що чуть більше вляли, малина чуть-чуть нижча. Загалом малина вже має десь сантиметрів 40-45 висоти, місцями 30, ну так як малина, десь більше, десь менше. Загалом результат непоганий, можна сказати, результат добрий, але от перійку, вон перій повзучий, бачите, залишився. Його воно не забрало, можливо, чуть-чуть присадило, але загалом перія воно не забрало. Ось. Зараз ми перейдемо, подивимося на інші рядочки. В принципі, над результатом я задоволений. Хоча хотіло б, як зазвичай, кращий, але добре, що і так. Дуже жалко, що не спрацював цей гербіцид на літній малині. Бо на літній дуже прийдеться багато працювати сапою, виполювати ці буряни. На осінь, як бачите, практично бурянів немає. Із-за того, що була гола земля, ми чуть швидше справилися. Ось, і з осені було менше бурянів. Тому і так. Тому і результат тут набагато кращий. Ось видно, я чуть більше десь дав. Дали б десь більше трошки яду. Ось малини чуть-чуть листячко підкучерявилося. Але нічого, зараз хай тільки чуть підсохне. Зразу дамо вимпел 2. Він рахується як антистрес, плюс підживлення. І все стане на свої місця. Загалом ось так у нас виглядають наші рядочки. Ось, ну, що можу сказати? По самій малині потрібно підживлювати. Дивлюся, напевно, від шкідника потрібно дати. І за того, що постійно ляли дощі і був невеличкий приморозок 2 дня, ось є листя, десь попадається підмерзле листя. Але це якби не страшно, вона виправиться. Тому, друзі, можна зробити висновок, що пендіган працює, але потрібно його вносити на голу землю, тобто на чорний ґрунт, як говорять, і буде результат. По зеленому він не працює, можливо, десь працює, але дуже-дуже погано і результату не видно. А загалом результат мені сподобався лише тільки на ремах, там, де ми вносили його по голій землі. Там і результат був хороший.
Так, всім дякую за перегляд. Підписуємося на канал. Далі ми будемо підживлювати нашу малину і покажемо вам, обов'язково покажемо, чим ми підживлюємо, як ми підживлюємо і як ми вирощуємо наші ягоди.